Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте невеличку казочку. У казковому лісі гуляла одиничка. Та раптом зустріла зайчика і сказала йому: "У тебе самі довгі вушка, значить, ти один такий довговухий". А зайчик відповідає: "Я не один, в мене багато братиків та сестричок". Одиничка пішла далі і помітила білочку. У цілому лісі тільки у тебе одній пухнастий хвостик, значить, ти одна така гарна. Я не одна, відповіла білочка. В мене багато друзів, більченят. Одиничка пішла далі та раптом побачила ведмежа, який йшов і співав: "Я саме сильне ведмежа у цьому лісі". Одиничка була в захваті, а ведмежа продовжувала: "Я один син у мами, і завтра в мене буде день народження, і мені виповниться один рік". "Вітаю тебе, — сказала одиничка. Сподіваюсь, святкувати ти будеш один". Одному погано, з ким я буду гратися в хованки, а співати пісні? Це буде погане свято. І ведмежа почало плакати. Мама ведмедиха почула, як плаче її синок, і відразу прибігла. Вона дала ведмедику кошик з малиною і заспокоїла, що до нього на день народження прийдуть його друзі, і він не буде один.
Чому ніхто не хоче бути один? Сумно спитала цифра. А ви як думаєте? Ой, а в яку це казку ми з вами потрапили? Так, колобок. А зверніть увагу, чи є на картинці геометричні фігури, які і скільки їх? Два круга. Скільки квадратів? Два квадрата. Скільки прямокутників? Скільки трикутників? Три трикутника. А скільки овалів? Овалів 4. Скажіть, будь ласка, а у якому будиночку живе Баба Яга? Так, це хатка на курячих ніжках. Скажіть, будь ласка, а як звуть цього казкового героя? Так, це солом'яний бичок. А скажіть, будь ласка, а кого привів солом'яний бичок до баби з дідом? Скажіть, будь ласка, а кого ви бачите? Так, це гноми. А скільки їх? Правильно, 7. А кого гноми називали своєю сестричкою? Так, правильно, Білосніжку. А зараз в яку казку ми з вами потрапили? Так, троє поросят. Скажіть, будь ласка, а скільки будиночків побудували поросята?
Так, правильно, три будиночки. Казка «Рукавичка». Подумайте, будь ласка, а яка була пора року, коли дід загубив рукавичку? Правильно, зима. Добре ми з вами попрацювали, час і відпочити. До побачення!